Слухайте ці молитви до кінця, Господь захистить вас від зла ворогів, лиха і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, джерело життя і світло невимовне, що зійшов на землю заради нашого спасіння, і невимовною любов'ю огорнув усе людство, до Тебе, милосердний Господи, нині в молитві своїй звертаємося з надією та благовінням в серцях наших. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прийди, Господи, і відвідай серця наші, осяй душі наші світлом Твоєї благодаті, як колись прийшовши в цей світ і приніс мир тим, хто вірив у Тебе, так і нині, о всемогутній, оберігай нас від усякого зла, захищай нас від ворогів, видимих і невидимих, будь нашим захистом і непохитною твердиною в часи випробувань, укріпи нас на шляху правди і праведності. Господи Ісусе Христе, як пастир добрий, що віддає душу свою за овець своїх, так і нині не залишай нас у ці важкі часи, дай нам мудрість і силу, щоб ми могли протистояти всіляким спокусам і випробуванням, що навколо нас. Прости нас, милосердний, за всі наші провини, свідомі і несвідомі, і спаси нас заради великої милості Твоєї. Ти, що обіцяв бути з нами до кінця віку, яви Твою силу і міць в цей час небезпеки. Нехай Твоя десниця покриє нас і охороняє нас від усілякої біди і негаразду. Захисти нас, Господи, від стріл ворожих, від злобних задумів і від усякого неправедного суду. Будь щитом і обороною для нас, і настав нас на шлях, що веде до життя вічного. Господи Ісусе, Ти є наш захисник і Спаситель, і тільки в Тобі знаходимо наш порятунок. Поглянь на нас милосердно і не дай впасти у відчай в часи випробувань. Дай нам терпіння і мужність нести свій хрест, як і Ти ніс хрест свій заради нас. Прийми цю нашу молитву, Владико і Спасителю, і яви нам Твою милість і ласку. Нехай Твоя благодать буде завжди з нами, освітлюючи наші шляхи і наставляючи нас на істинний шлях до спасіння, бо Ти єдиний святий, і ім'я Твоє благословенне на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело життя і спасіння нашого, звертаємося до Тебе, Владико неба і землі, творче всіх видимих і невидимих істот, і просимо Тебе з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи милосердний, прийди на поміч рабам Твоїм і захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих. Ти, що на хресті страждання витерпів, щоб відкупити нас від гріха і смерті, не відверни обличчя Твого від нас грішних, але милосердно прийми нашу молитву і спаси нас, бо Ти єдиний заступник і покровитель наш, Ти єдиний оборонець і сховище наше. Господи, будь з нами в хвилину скорботи, в годину випробувань і в час небезпеки. Простягни руку Твою всемогутню, покрий нас від усіх злих умислів, від раптової смерті та від усіх напастей. Нехай Твоя благодать і милість перебуває з нами, щоб у спокої і мирі серця нашого славити ім'я Твоє святе. Господи, зміцни віру нашу, щоб як Давид перед лицем ворогів, ми покладали надію лише на Тебе і не боялися зла, осяй нас світлом Твоїм непереможним, і веди нас дорогою правди Твоєї, щоб не схибити і не впасти під натиском гріхів і спокус. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молимо Тебе, захисти нас від ворогів наших, щоб вони не змогли нас полонити ані тілесно, ані духовно. Захисти нас від підступів лукавого, щоб він не зміг увійти в серця наші і посіяти там насіння зла. Нехай сила Твоя буде завжди з нами, щоб ми встали в силі і мужності Твоїй, озброєні вірою і молитвою. Господи, будь пристановищем нашим і фортецею нашою, щоб ніхто і ніщо не могло заподіяти нам шкоди. Ти, що своїм воскресінням переміг смерть і дарував нам життя вічне, допоможи нам пройти всі труднощі цього світу, зміцнившись у вірі та надії на Тебе. Мовимо Тебе, Господи, нехай благодать Твоя осяє нас, нехай мир Твій, що перевищує всіляке розуміння, сповнить наші серця, і віримо ми, що Ти, Господи, не залишиш нас без захисту, а завжди будеш з нами, ведучи нас до Царства Небесного, де Ти царюєш у славі з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти наше прибіжище і наша сила, Ти світло, що розганяє темряву, і правда, що визволяє душу. У цей день я припадаю до Тебе, підносячи своє серце і душу, сповнені вірою та надією, прохаючи Твоєї милості і захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Давид возносив голос свій у псалмах, так і я, Господи, взиваю до Тебе. Господи, Ти моя твердиня, мій захист, моя скеля, на яку я покладаюся, Ти є пастирем, що веде своїх овець на зелені пасовиська, і в темряві смерті Ти світильник, що освітлює мій шлях. Тож не дай мені збитися з Твого шляху, не дозволь ворогам душі моєї поглинути мене. Ти, що подолав смерть і гріб, стоїш на варті мого життя. Захисти мене від усіх видимих і невидимих ворогів, від злих думок і спокус, що загрожують моєму серцю. Обери мене, Господи, як вибирав Ти своїх вірних, і покрий мене своїм святим покровом, як мати покриває своє дитя. О Господи, як олень прагне до струмків води, так душа моя прагне до Тебе, Спасителю мій, будь моїм захисником у часи небезпеки, моїм щитом у боротьбі з силами темряви, моїм порятунком від усякої біди. Ти, що сказав, не бійтеся, бо я з вами до кінця віку, дай мені силу і відвагу переносити всі випробування, що посилає мені життя. Господи, навчи мене покладатися на Тебе в усьому, бо в Тобі моя надія, Ти мій порятунок. Пробуди в мені дух молитви і покаяння, очисти моє серце від усякої неправди, лукавства, щоб я міг стати чистим сосудом Твоєї благодаті. Господи, молю Тебе, захисти не лише мене, але й усіх моїх рідних і близьких, усіх тих, хто вірить у Тебе і прикликає Твоє святе ім'я. Веди нас дорогою правди, збережи наші душі від усякого зла і дай нам мир, що перевищує всяке розуміння. Ти є Господь, що править небесами і землею, Ти царюєш над усім творінням, і немає сили, що могла б протистояти Тобі. Тож будь нашим захистом у всі дні нашого життя, і дай нам благодать жити в Твоїй присутності тепер і навіки. Амінь. Всеблагословений Царю всіх віків і Господи небес і землі, прийди і оселися в серцях наших, щоб у благодаті Твоїй ми завжди перебували, Духом Святим освяти нас, щоб у молитві нашій ми осягнули Твою милість і милосердя, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели небесні співають славу Твою, Господи, та ми земні, з трепетом і поклоном поклоняємося Тобі, нашому Спасителю. Ти прийшов на землю, щоб дарувати нам життя вічне, тому просимо Тебе, даруй нам світло Твоєї істини, співаємо Тобі. Ісусе, життя наше, освіти нас, Ісусе, світло світу, просвіти наші душі, Ісусе, дорого праведна, провадь нас, Ісусе, Царю вічної слави, спаси нас, Ісусе, Божественний лікарю, зціли нас, Ісусе, Слово живе, обрадуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Твоє милосердя і любов до всього створіння, ми з радістю оспівуємо Тебе, Господи, Ти, що зійшов на землю для нашого спасіння, обійми нас своїм божественним теплом і любов'ю, возносимо до Тебе наші серця, взиваючи Алілуя, Ти, що витримав усі страждання заради нас, Ісусе, явив нам приклад досконалої любові. Ми з благовінням вшановуємо Твоє святе ім'я і просимо допомоги в наших немочах. Даруй нам мудрість і силу перебувати у вірі, щоб ми могли славити Тебе такими словами. Ісусе, премудрість Божа, просвіти наш розум. Ісусе, Спасителю наш, зміцни нашу віру. Ісусе, любов безмежна, запали наші серця. Ісусе, скарби небесний, наповни нашу душу. Ісусе, ласкавий пастирю, провадь нас у житті. Ісусе, переможець смерті, даруй нам вічне життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою своєї любові Ти, Господи, знищив пута гріха і смерті, відкривши нам шлях до вічного життя, тому ми спасені Тобою з вдячністю підносимо Тобі хвалу, співаючи Алілуя. Ти, що страждав на хресті за наші гріхи, Ісусе, явив нам приклад великої терпеливості, навчи нас переносити всі труднощі життя з довірою до Тебе, щоб ми могли наслідувати Твоє царство серцем сповненим надії, взиваємо. Ісусе, терпеливий страднику, навчи нас терпіння, Ісусе, Відкупителю наш, звільни нас від гріхів. Ісусе, довготерпеливий, допоможи нам у скорботах, Ісусе, дивний у силі своїй, зміцни нас у боротьбі. Ісусе, любове безмежна, заспокой наші серця. Ісусе, Викупителю, прости наші провини. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Від юності нашої Ти, Господи, ведеш нас по стежках правди і життя, Твоєю благодаттю підтримуєш нас у слабкості нашій, тому, бачачи Твою невимовну доброту, ми зі смиренням оспівуємо Алілуя. Ти, що дарував нам нове життя через воду і духа, Ісусе, прийми нас у Твою святу родину, оберігай нас від спокуси напасти цього світу, щоб ми могли з вірою і надією йти по дорозі, яку Ти нам вказав. Взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, наш захист і оборону, збережи нас. Ісусе, джерело життя, насити наші душі. Ісусе, дорога істини, провадь нас. Ісусе, втішителю наш, підтримай у скруті. Ісусе, світло для світу, осяй наші серця. Ісусе, доброто безмежна, прийми нас у любові. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачивши Твоє чудесне народження від Пречистої Діви Марії, ми прославляємо Твоє божественне смирення. Ти, що втілився для нашого спасіння, прийди і прожени з нашого серця всяку темряву, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ти, що явившись у світі, освятив його своїм святим життям, Ісусе, вчини нас світлом для інших, хай кожен наш вчинок буде свідченням Твоєї правди і любові, щоб ми могли привести інших до Тебе, співаємо з вдячністю. Ісусе, слава світу, прослав нас у вірі, Ісусе, мудрости вічна, навчи нас, Ісусе, милосердя безмежне, зціли наші рани, Ісусе, надія наша, підкріпи нас, Ісусе, Спасителю душ наших, очисти нас, Ісусе, живе Слово, навчай нас Твоїм шляхам, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Прийди до нас, Господи Ісусе Христе, як прийшов Ти до учнів своїх після Воскресіння, даруй нам мир і радість Твою, хай наші серця з'єднаються в Тобі, щоб ми завжди з любов'ю оспівували Алілуя. Ти що явився учням після Воскресіння, Ісусе, утверди нас у вірі, даруй нам мудрість і силу Твою, щоб ми могли стояти твердо на камені Твоєї істини і не впасти в спокуси світу цього. Співаємо Тобі з благовінням. Ісусе, воскреслий з мертвих, дай нам життя вічне, Ісусе, переможцю смерті, зміцни нас у вірі, Ісусе, милостивий Спасителю, збережи нас у Твоїй любові. Ісусе, життя наше, веди нас до Твого царства. Ісусе, дорога до неба, направляй наші кроки, Ісусе, світло істини, просвіти наші душі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зійшов із небес, Ісусе, щоб навчити нас істини любові, приведи нас до Твого вічного царства. У світлі Твоєї присутності наші серця радіють, тому зі смиренням і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, що своєю благодаттю підкріпляєш нас на кожному кроці нашого життя, Ісусе, допоможи нам залишатися вірними Твоїм заповідям, наповни наші душі миром, який перевершує всяке розуміння, щоб ми могли з чистотою серця співати Тобі. Ісусе, наставнику вірних, навчи нас Твоєї правди. Ісусе, хранителю наших душ, оберігай нас від спокус. Ісусе, джерело благодаті, насити наші спраглі душі, Ісусе, провіднику наш, веди нас до спасіння.
Ісусе, покровителю наш, захисти нас у всіх випробуваннях. Ісусе, світло небесне, просвіти наші шляхи. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що постраждав за нас, Господи, і воскрес для нашого виправдання, з'єднай нас у Твоїй святій церкві, хай наші голоси з'єднаються в одностайній хвалі Тобі, співаючи Алілуя. Ти, що дарував нам Духа Святого Ісусе, наповни наші серця Його силою, даруй нам благодать витримати всі труднощі життя і залишатися вірними Твоїй волі, з покорою та вдячністю звертаємось до Тебе. Ісусе, подателю Духа Святого, наповни нас своєю силою. Ісусе, Спасителю наш, приведи нас до досконалості. Ісусе, цілитель наш, зціли наші духовні рани. Ісусе, радосте наша, наповни нас своєю радістю. Ісусе, захиснику наш, вбережи нас від ворогів видимих і невидимих. Ісусе, дорого правди, провадь нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що даруєш нам радість вічного життя, Ісусе, допоможи нам пройти земне життя з вірою і надією. Хай наші серця наповняться Твоєю благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя. Ти, що своїм святим словом зміцнюєш нас у вірі, Ісусе, допоможи нам залишатися вірними свідками Твоєї правди, веди нас у всі дні нашого життя, щоб ми, виконуючи Твою волю, наслідували життя вічне, взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, Слово Боже, просвіти наші душі. Ісусе, лікарю наш, зціли наші немочі. Ісусе, пастирю добрий, веди нас до спасіння. Ісусе, Спасителю наш, захисти нас від усього лукавого. Ісусе, життя вічне, даруй нам спокій Твоїй присутності. Ісусе, вождю наш, допоможи нам у всіх наших починаннях. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Те, що прийшов до нас як агнець Божий, взявши на себе гріхи світу, Ісусе, допоможи нам наслідувати Тебе в любові і смиренні. Хай наші серця будуть переповнені вдячністю за Твоє жертовне служіння, і ми з радістю оспівуватимемо Тебе. Алілуя! Ти, що претерпів заради нашого спасіння, Ісусе, прийми наше смиренне поклоніння і молитви, вбережи нас від усякої небезпеки і спокус, щоб ми з чистим серцем служили Тобі і співали. Ісусе, Агнче Божий, помилуй нас. Ісусе, пастирю наш, веди нас до вічного життя. Ісусе, хлібе життя, насити наші душі. Ісусе, жертвою своєю визволи нас від зла. Ісусе, Спасителю світу, збережи нас у вірі. Ісусе, життя вічне, дай нам жити у Твоєму царстві. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що явив нам своє безмежне милосердя, Ісусе, прийди до наших сердець і наповни їх своєю благодаттю, даруй нам силу любити Тебе понад усе, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ти, що розпростер свої руки на хресті, щоб обійняти весь світ, Ісусе, допоможи нам відкрити свої серця для Твоєї любові.
Навчи нас жити за Твоїм прикладом, щоб ми завжди були вірними Твоїм заповідям. Співаємо Тобі з трепетом. Ісусе, життя наше, освяти нас своєю присутністю. Ісусе, любове безмежна, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, милосердний Царю, даруй нам прощення гріхів. Ісусе, доброто безмежна, приведи нас до покаяння. Ісусе, світло істини, просвіти наші душі. Ісусе, радости вічна, наповни нас Твоєю радістю. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що зійшов у глибини пекла, щоб визволити нас від смерті, Ісусе, підніми наші душі до життя вічного, хай ми, прославляючи Твоє воскресіння, завжди співатимемо Тобі, Алілуя. Ти, що переміг смерть і дарував нам життя, Ісусе, допоможи нам залишатися вірними Твоїм заповідям до кінця нашого земного шляху. Нехай наша віра ніколи не захитається, щоб ми завжди могли оспівувати Тебе з вдячністю. Ісусе, переможцю смерті, дай нам сили жити у правді. Ісусе, живий Господи, просвіти наші серця своїм світлом. Ісусе, Спасителю наш, допоможи нам у випробуваннях. Ісусе, радости вічного життя, наповни нас своєю радістю. Ісусе, мудросте Божа, навчи нас Твоїй волі. Ісусе, світло невечірнє, осяй наші шляхи. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світлі та любові, прославляючи Тебе вічно з піснею. Алілуя. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світлі та любові, прославляючи Тебе вічно з піснею. Алілуя. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Даруй нам благодать Твою, щоб ми могли жити у світлі та любові, прославляючи Тебе вічно з піснею. Алілуя. Ангели небесні оспівують славу Твою, Господи, та ми земні, з трепетом і поклоном поклоняємося Тобі, нашому Спасителю. Ти прийшов на землю, щоб дарувати нам життя вічне, тому просимо Тебе, даруй нам світло Твоєї істини, співаємо Тобі. Ісусе, життя наше, освіти нас, Ісусе, світло світу, просвіти наші душі, Ісусе, дорого праведна, провадь нас, Ісусе, Царю вічної слави, спаси нас, Ісусе, Божественний лікарю, зціли нас, Ісусе, Слово живе, обрадуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Всеблагодатний Царю всіх віків і Господи небес і землі, прийди і оселися в серцях наших, щоб у благодаті Твоїй ми завжди перебували, Духом Святим освяти нас, щоб у молитві нашій ми осягнули Твою милість і милосердя, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Господи Боже наш творчий і вседержителю, що в премудрості створив небо і землю, видиме і невидиме, та який утримуєш усе своїм благим і милостивим промислом, з вдячним серцем прихиляємося перед Тобою і приносимо хвалу за всі Твої благодіяння, явлені і невидимі, свідомі і несвідомі. Дякуємо Тобі, Господи, за дар життя, за милості Твої благодаті, якою Ти огортаєш нас день у день. Дякуємо за всі благословення, що посилаєш нам за сім'ю, друзів і братів у Христі. Твоїм святим ім'ям освітлюється наш шлях, і Твоєю милістю ми живемо і дихаємо. Прийми, Господи, нашу подяку за Твоє незрівняне милосердя, за зцілення від недуг, за допомогу в скорботах, за захист від усякого зла і ворога. Ми прославляємо Тебе і дякуємо за Твій захист, яким Ти охороняєш нас і наші домівки. Даруй нам, Господи, і надалі Твою благодать, щоб ми могли жити згідно з Твоїми заповідями, славлячи Твоє ім'я і дякуючи Тобі за всі Твої благодіяння. Удостой нас, щоб ми були завжди вірними Твоїй святій волі, щоб наше життя було для Тебе живою жертвою хвали і подяки, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і святий, прихиляю до Тебе свої молитви та смирення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, прийнявши плоть та страждання, веди нас по життю у своїй великій любові і мудрості. Прошу Тебе, Господи, даруй нам силу духовну, щоб ми могли протистояти спокусам і гріхам, що наповнюють цей світ. Очисти наші душі від нечистоти і нечестивих думок, відкрий наші серця до благодаті і правди, які виходять тільки від Тебе. Господи Ісусе, будь нашим захистом у часи скорботи, нашою опорою в випробуваннях, нашим світом у темряві. Не залишай нас на самоті в нашій боротьбі з власними недоліками та слабкостями, наповни нас вірою, надією та любов'ю, що ведуть до Тебе і Твого царства. Підніми нас, коли ми падаємо, піднеси нас, коли ми знемагаємо, і веди нас дорогою праведності, яка веде до вічного життя. Дай нам мудрість і розсудовість, щоб ми завжди шукали Твою волю і слідували їй, навіть коли шлях є важким і тернистим. Господи Ісусе, допоможи нам бути Твоїми вірними слугами, носіями Твого світла і правди в цьому світі. Даруй нам милість прощення за всі наші гріхи, як явні, так і приховані, очисти нас від усякої неправди. Просимо Тебе, Господи, благослови наші родини близьких і всіх, кого ми любимо, пошли їм здоров'я, мир і Твоє небесне заступництво, благослови нашу землю, наш народ і всю Україну, захисти від усякого зла, ворогів і напастей. Господи Ісусе, навчи нас любові до ближнього, співчуття до тих, хто страждає, і милосердя до тих, хто потребує допомоги. Нехай Твоя любов і благодать завжди супроводжують нас у нашому житті.
І нехай наше серце буде вічно відкритим для Тебе, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Творче неба і землі, дателю всякого блага, ми стоїмо перед Тобою зі смиренням і вдячністю. Ми дякуємо Тобі за всі милості, що Ти виливаєш на нас, рабів Твоїх, Ти ведеш нас шляхом правди, охороняєш від зла і направляєш наші серця до добра. Господи, Ти джерело життя і світла, благослови нас, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї правди, відкрий наші очі на велич Твоєї любові, щоб ми могли бачити Твою руку у всіх наших ділах і в кожній хвилині нашого життя. Дякуємо Тобі, Господи, за благодать Твою, що піднімає нас з падінь і зміцнює у вірі, дай нам сили і надалі слідувати Твоїм заповідям, втілювати їх у наших ділах і словах. Нехай Твоє святе ім'я буде благословене і прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти є джерелом всіх милостей і правди, я прихиляюся перед Твоєю святою величчю і возношу до Тебе свої прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, хто ствердив небеса своєю премудрістю і покликав усі творіння з небуття у буття, почуй голос мій у цей час молитви, відкрити серце моє перед Тобою, владика життя мого, і до Тебе взиваю в хвилини смутку і радості. Ти, хто виводить мене з темряви до світла правди, наповни душу мою світлом Твого слова, як Ти подав ману в пустелі народу Твоєму, так насити мене хлібом життя, щоб не загинув я у своїх слабкостях. Господи, дай мені мудрість, як Ти дарував її Соломону, щоб я міг розрізняти правду від омани, і щоб мої вчинки були справедливими в очах Твоїх. Омий мене від гріхів моїх, як Ти омив ноги учнів своїх, і даруй мені чистоту серця, щоб я зміг стояти перед Тобою з вірою непохитною. Господи, Ти, хто є пастир добрий, веди мене шляхом праведності, захисти мене від ворогів, видимих і невидимих, щоб я міг жити в мирі душевному і виконувати волю Твою на землі. Як Ти покликав Лазаря з гробу, так і мене підведи з проваля гріха до життя вічного. Поглянь, Господи, на народ Твій, що кличе до Тебе в ці дні випробувані скорботи, зціли наші душі і тіла, як Ти зціляв хворих і немічних на землі. Зміцни нас, як Ти зміцнив учнів своїх, коли вони були в тривозі, і даруй нам віру непохитну, яка здатна пересувати гори. Господи, даруй нам серце чисте і дух правий, щоб ми могли йти слідом за Тобою в істині та праведності. Нехай Твоє слово завжди світить у темряві нашого життя, і нехай Твоя любов обіймає нас і надихає на добрі справи, бо Ти є Господь наш, і до Тебе з надією звертаємося, прославляю Тебе, Ісусе, у всіх ділах Твоїх, і нехай ім'я Твоє буде величне від віку до віку. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що від віку на небесах, І на землі царюєш, і за своєю великою милістю твориш чудеса для людей. Прийми від нас, смирених рабів Твоїх, хвалу і подяку, бо Ти вірний і праведний у всіх ділах Твоїх, і милість Твоя вічна. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, що обдаровує нас благодаттю і миром, за всі добродійства Твої, що Ти на нас звертаєш, за кожний день, що Ти нам даруєш, за здоров'я і хліб насущний. Благослови нас, Господи, і даруй нам силу і мудрість, щоб ми у всьому, що робимо, славили ім'я Твоє святе. Даруй нам терпіння в спокусах, підтримуй важкі хвилини і навчи нас бути вдячними за все, що Ти посилаєш на наш шлях. Славимо Тебе, Боже наш, і величаємо ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.